Криворіжці завжди можуть розраховувати на підтримку, запевняє влада міста. Адже навіть в умовах воєнного стану жодна муніципальна програма не була скорочена. Черговий пакет грошової допомоги містянам на листопад місяць розглянули на засіданні виконкому.
З 2 по 32 питання доповідає Благун Інеса Михайловна. Це всі питання соціального характеру.
Місто продовжує допомагати учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та іншим категоріям. У цьому місяці одноразову допомогу з бюджету у розмірі 100 тисяч гривень отримають 82 члени сімей загиблих військових. З початку року грошову допомогу також отримали понад 4 тисячі учасників бойових дій в зоні АТО ООС.
Міська рада та Рада оборони міста постійно у воєнний час підтримують мешканців Кривого Рогу, і свідченням цього є реалізація програми соціальної підтримки населення у 2023 році. Департаментом соціальної політики на сьогодні на засідання виконкому підготовлено 31 проєкт рішень, всі вони соціального спрямування, 24 проекти рішень стосуються саме виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету у листопаді отримують понад 3 тисячі криворіжців.
Від війни страждають не лише військові, а й цивільні мешканці міста. Тож криворіжцям, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, надаються виплати на усунення пошкоджень їхнього житла. В листопаді таку допомогу отримують 16 громадян на загальну суму 300 тисяч гривень. З початку року виплати на загальну суму 106 мільйонів гривень отримали 2411 містян, з них 73 на придбання нового житла.
Наше місто підтримує соціально незахищених і інші категорії населення нашого міста. Соціальна програма в нашому місті як була, так і є потужна і підтримуються всі категорії. І ви бачите, що зараз ми підтримуємо і ті, хто постраждали від нальотів ракет, і інші категорії, всі категорії мешканців нашого міста.
Крім зазначеного вище, у листопаді виплати з міського бюджету отримують 123 дитини з інвалідністю та онкозахворюваннями, малеча, яка постраждала внаслідок воєнних дій, містяни, які опинилися у скрутному матеріальному становищі і не тільки. Також спільно із Радою оборони впродовж майже 2 років війни міська влада надає допомогу у вигляді безкоштовних продуктових наборів. Лише за неповний 2023 рік криворіжці вже отримали понад 230 тисяч таких пакунків. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.